Щоб серце з'їли хробаки. Вірив у диво. Цвинтар думок. Ми земні створіння. П'яниш, мов клятий бурбон. Протухла вся акварель. Цвяхом шкрябаю. Рана за раною. Випали клавіші. Не було і не буде нічний дощ. Як ви себе почуваєте?
Погано.
Все турбують голоси?
Так.
Що вони вам говорять?
Я чую вірші. Рядок за рядком.
Про що ці вірші?
Вони наче плітки. Плітки за спиною. Я не можу розібрати жодного слова.
Як часто ви їх чуєте?
Останні дні. Постійно. Лікарю, я так більше не можу. Я благаю, мені треба допомога. Я більше не можу. Прошу. Я готовий віддати все, що завгодно. Все, що завгодно.
Я допоможу. Зосередьтесь. Слухайте мій голос. Виділіть його серед інших. Пірніть в глибину. Не бійся, якщо хочеш врятувати дух. Шлях до спокою тернистий. Але хтось і надалі пробиває дно. Хтось надалі одержимий і ковтає солоне море в жадобі напитись. І все кричить жовтими гаслами псевдоідеології. Як давно це з вами?
Це якась маячня.
Опишіть, що ви відчули, коли вперше побачили марення.
Припиніть, припиніть це, будь ласка. Припиніть. Прошу, я хочу додому. Я втомився.
Погляньте, будь ласка, на зображення і скажіть, що ви бачите?
Ні, припиніть.
Зосередьтесь, що ви бачите?
Дим, дим, я бачу дим.
Дощ.
Диявол живе у дрібницях, а Бог всюди сущий. Тебе полює в крамницях. Косюча твоя присутність. Закриє сакральні погляди, долоня твоя на щоці. Замовкнуть всі сенси, прямі й косі. Чекав від тебе листівки, картонний запах душив, приємно, мов моряк в пориві мандрівки, розумів, спочинок на дні. Хто ви?
Я той частка сила, що робить лиш добро, бажаючи лиш злого.
Ви обіцяли допомогти! Ви обіцяли, що врятуєте мене! Ви обіцяли, що врятуєте мене! Будь ласка, прошу, відпустіть.
Врятуватись може той, хто хоче врятуватись.
Тиша. Я хочу лише тиші. Тиші.
Співаємо пісні зозуля, і ластівка все моє рить, і був він мудрий і вродливий, але в пуху тепер лежить. Веде за руку сутінкова тиша, стоять під ноги дзерка ліхтарі. Блукає думками, наче мишка, що так стомилась бути у норі. Залитись зараз хочу чаєм, а може й сміхом від печалі. Гойдає човник на причалі, хвилює, хочеться відчалить. Пірнати в себе вже немає кисню. Хотів би володіти вправно кистю, щоб на паркані вилить душу, та все стою, не можу зрушить.
Гризе мене паскудна скука, вона ще та врадлива сука. Приходить в парі із печаллю і душу мою жале і жале, В пітьмі нічній шукаю сховок. І де ж мій білий кролик, який покаже шлях в нору, бо від тяжкого смутку мру. На руках бренчать кайданки, з'їла серце сумна панянка, свідомість витяга спить, уся плоть в земнім огні кипить, кипить, кипить. Глибоко в собі рию яму, і язик мій без кісток. Лопата. Це бісова, нудотна скука. Печення самострати.